Ну що ж, друзі, як виставити другу та послідовні рейки? Вона вис-, вони виставляються трошки інші, ніж перша. Як це робити? Ставимо реєчку, беремо обов'язково, я беру шматочок, ви берете цілу рейку. Це робити треба обов'язково підставляти ось так. Ось так підставляти. Та це треба робити обов'язково. Навіщо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І прихватимо задню бабишку, але не забуваємо о зазорі між е, зубчатою рейкою та шестеренкою. Він повинен бути міліметр півтора. Міліметр це в ідеалі, більше, я думаю, не треба. Ну, бо два це дуже багато, півтора теж норма. Ну, не більше, ніж півтора міліметра. Ну що ж, друзі, всі остальні зубчаті рейки так само виставляються, як і друга, остальні послідовність. Ну і нагадую вам про те, що компанія «Novi Vorota» може придбати автоматику для відкатних воріт від п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну, я вважаю, це шанс.